Всім привіт! Із актуального передня підвіска Mitsubishi L200. Пильник шруса, сайлентблоки нижніх важелів, розвальний болт, сальник моста, верхні важелі в зборі і передні амортизатори. Ось такі верхні важелі в зборі. З сайлентблоками, з кульовою опорою, з відбійником. Розвальний болт, сальник моста, сайлентблоки для нижніх важелів, комплект пильник шруса внутрішнього, пильник, хомути, смазка і амортизатори передні. Якось так.